Степан Руданський «Добре торгувалось». Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, а йому то й байдуже. Він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці, братшої, суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди! Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дёготь, только дурні одні продаються. А чумак їм: то нівроку ж добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось.